Вітаю! Ми зробили огляд на Карпачова, точніше на його контент, зацінили, насолодились, розвинулись, вилікували всі свої ментальні травми, і мені в коментарях написали: так а що по Холоденко? І я такий: чудово, прекрасно, все буде чітко, зробимо відос також. Єдина проблема, залишилось тільки розібратись, хто це. От, власне, наскільки мені відомо, на шикарних шоу пані Холоденко нічого не вела.
Вот мужчина – это конь. Вот я занялась конным спортом, я могу сказать.
Тому нам доведеться вивчати її, так би мовити, з самого початку, з самого низу. Правильно, з TikTok нарізу.
В чем секрет отношений с мужчиной? Вот на примере коня.
Хто це? Чи є в неї дипломи? А судячи з якогось матеріалу на якомусь сайті Ліза щось та там з купою реклами, у неї типу є і дипломи, і справжня освіта. Але знаєте, в чому проблема? Те, що вона каже, ще більш дивно з урахуванням того, що в неї типу є освіта. Дивіться, Карпачова освіти нема. Він там типу коуч. І у нього мова якби дуже близька до коучингу, знаєте. Він говорить прості, примітивні, доступні речі, які всім зрозумілі, і так і збирає аудиторію.
Ее учат, что главное убрать.
Прибрано, настірно, наварено.
Вот.
У випадку з пані Холоденко ситуація приблизно та сама. І коли ти розумієш, що у Карпачова нема диплому, то такий, ну ок, цілком логічно, то тут, коли розумієш, що вони типу є, знову ж таки, дуже лівий сайт, а Вікі також не знайшов інфи, от, то ти такий, так а де ця освіта? Але давайте на прикладах.
У каждой женщины должно быть свое маленькое куку, и она должна дать себе право быть неудобной. Вот.
От мені чесно цікаво, пані дівчата, що дивляться це відео, жіночки, дівчинки, неважливо, скажіть, будь ласка, куку – це якого роду психологічний термін? Чи ставили вам на психотерапії діагноз наявність куку або відсутність куку? Насправді, я думаю, що це річ, яка характерна незалежно від статі. Тому мені тепер також цікаво пройти додаткову терапію і дізнатись нарешті, чи є в мене куку, чи це виключно жіноча фішка. До речі, для спонсорів цього каналу я розповів свій досвід про психотерапію, тобто як я ходив до психотерапевтині, що ми попрацьовували, чого вдалося досягти і чого досягти не вдалося. А також поділився деякими дитячими травмами, спогадами і речами, які повпливали на мене максимально протягом всього життя. Доступно для всіх спонсорів від 50 гривень. Посилання буде в описі, а ми повернемось до теми.
Ти їси як хто? Як шахтер, і в якого немає можливості поїсти нормально. Зроби собі ти гарно, зроби собі ту тарілочку, зроби собі ту соляночку, салфеточку. Що ти можеш собі квіточку втикни? Бо пані снідають.
Непогана порада – це мати самоповагу, приділяти увагу собі, своєму побуту і якось нагороджувати себе за ті чи інші дії. Бо у вас є ви, і це дуже важливо. Але як експерта, ну, виокремити серед інших людей, Звісно, він буде нести якусь херню, в даному випадку про шахтарів. Незважаючи на те, що бути шахтарем – це дійсно дуже важка робота, я не вважаю, що доречно згадувати її в контексті того, що вони не можуть поїсти гарно. Так, якщо вони в шахті, в лаві, і там є тільки тормозок, то окей, я розумію, там не до того. Але ну, навряд чи тут мова про те, що ви можете вести себе як королева, коли ви там на ходу чи на роботі. Ну, типу, мова про час для себе в своїх звичайних хороших умовах. І я не дуже розумію, чому шахтарям повинна ця наука бути недоступна з точки зору Холоденко. Але, ну, блін, хто я такий, щоб сперечатися з легендою?
У нас на себе наплювати, стоячи, що попало там з'їсти, або на ходу якийсь бутерброд, якийсь пиріжок, якесь чорті що. І це ставлення до себе.
Концепція дуже зрозуміла. Ви не любите себе, а повинні любити. З іншої сторони, коли ми душнимо і не заглиблюємось, з'являється таке враження, немов ми всі робимо погано, а от пані Холоденко знає, як зробити добре. Але для того, щоб правильно харчуватись, вам треба порадитись з дієтологом, імовірно, ендокринологом і краще б ще з фітнес-інструктором, з людиною, яка буде займатися з вами в зальчику. До речі, це треба майже всім. Навіть якщо у вас хороше тіло, треба все одно тримати його в тонусі. Я до того, що на початку вона каже, що вам треба красиво все оформити і вставити квіточку. І потім в контраверсію до оформлення вона говорить про те, як ми їмо і в якому ритмі. Вона говорить про те, що саме ми їмо, тобто бутерброди, і в якому ритмі на ходу. А це трошки інше. Розумієте, та? Оформлення їжі і наявність квіточки ніяк не пов'язано з тим, що входить в ваше блюдо. Це різні речі. Тож, якщо ви вставите квіточку, але тим не менш будете їсти нездорову їжу, яка вас вбиватиме, то квіточки може бути вже дві. І піклування про себе – це от якраз та частина, в якій ви аналізуєте те, що ви їсте, і працюєте над собою. Насправді це ніфіга не весело, ніфіга не прикольно і дуже складно. Але якщо ми говоримо про любов до себе, самоповагу і велику роботу над собою, то квіточка під час їжі буде в останній черзі. Тому що ключове, насправді, це те, що ви їсте.
Ось такі штуки, вони невидимі, але вони формують в тебе відчуття, хто ти є.
Які ж вони невидимі, квіточка – це відиме, ну ти ж бачиш перед собою. Але давайте повіримо все-таки сайту, який ми нагуглили, і оцінимо рівень освіти пані Холоденко. Сайт Ліза.ua, Черкаський національний університет Богдана Хмельницького, спеціальність психолог, спеціалізація медичний психолог, курс символ драми, базовий курс коучингу, психористика, фокусна терапія, кандидат філософських наук. Тобто це один рівень з гладким, а можливо навіть вище.
Кожен тобі розказує, який ти, куди тобі піти, як тобі жити, хто ці люди, де їхні документи, де мої норкові шуби, щоб мені це розказувати, і бриллианти.
Тут насправді ми починаємо розуміти, починаємо відчувати, за рахунок чого пані Холоденко збирає аудиторію і в чому особливість її контенту. Особливість цього психологічного контенту в тому, що після нього завжди хочеться сказати: ну, жиза ж, жиза, тупо жиза.
Я готова поменять свою свободу на конкретну сумму, понимаете, а не просто так. Живи як бомж, і ще во всьому ти не так.
І я не впевнений, що це та реакція, яку ми повинні озвучувати після контенту про власну, так би мовити, свідомість. Після приколів, да, меми в точку.
Когда воспитывают девочек, никто не учит девочку задавать себе вопрос, что меня радует, а какие у нас эмоции в отношениях. Ее учат, что главное — убрать.
Прибрано, настірно, наварено.
Вот.
Я не хочу бути, знаєте, цим хлопчиком, типу, а про чоловіків ніхто не думає, от ви постійно. Я думаю, ви неодноразово бачили ці коментарі в соціальних мережах, але тим не менше, якщо ми говоримо про дітей, напевно, доцільніше про виховання глобально говорити, а не казати, що дівчаток не вчать задавати питання, а що в мене радує. У нас в цілому дітей мало чому вчать, якщо ми говоримо саме про саморефлексію і аналіз власних потреб. Тому що у нас дуже багато речей в соціумі, які абсолютно шкідливі і які тупо не допомагають нікому, але всі їх пропагандують. Повертаючись до теми, то ось оце концентрація на собі і на основі цієї концентрації вже працювати з іншими, вона важлива. Але не тільки для дівчаток. Але вона важлива тільки для дівчаток, якщо ви продаєте курс тільки для дівчаток. І чому я так це добре знаю? Тому що в мене більше половини аудиторії панянки. І очевидно, що я трошки та й знаю, що їм цікаво, що вони хотіли б чути і на які теми вони хочуть споживати контент. І ці двоє також це знають.
Акцента на отношениях, воспитании, вот если вы задумаетесь, когда-нибудь вам бабушка или мама вообще говорила, что а ты его спроси,
Мама і бабушка мені найбільше в житті казали, де я винен, і питали, чи я поїв. Знову ж таки, повертаючись до глобальної проблематики ситуації.
или а ты ему скажи, что там, ну, похвали, или массаж ног, боже, это унижаться?
А ты ему массаж ног сделай.
А по-друге, до чого тут хера масаж ніг? Як він тут з'явився в цій історії? Карпачов, у тебе своя якась проблема? До речі, я Карпачова чудово розумію, тому що кажу постійно панянки, кажу, зроби мені масаж ніг. Вона каже ні і закидає на мене свої ноги, щоб я їх масірував. Бачу, що це не тільки в мене в сім'ї. Карпачо, я тебе розумію.
Помню, когда ты выступал на мастер-классе, сказал, что а вы сделайте мужчине массаж ног, так ползала сказала: фу, фу, какой ужас.
И что ты ответил, ты помнишь?
Нет уже.
Ты сказал, зачем вы живете с мужчиной, которому вам противно прикасаться?
А, ну это правда, да.
З іншої сторони, можливо, це просто важка чоловіча доля. І нам так випало, що ми масіруємо чужі лапки весь час. Лідос, як ти? Добре, давай тут почухаємо. Ну все, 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 чиль. А ми йдемо далі знімати відео. Якщо у вас постає питання, як вгамувати маму чоловіка, у вас є певна криза у відносинах.
Як угомонити маму чоловіка? Я вважаю, що щоб угомонити маму чоловіка, треба угомонити чоловіка.
І цю кризу оптимально пропрацьовувати або з власним психотерапевтом, або з сімейним психотерапевтом. Це, до речі, дуже корисно, але дуже дорого. Ну, в принципі, і та, і та терапія дуже дорого. Я ходив на сімейну психотерапію, дуже прикольний досвід. Якщо маєте по грошах, рекомендую. Тому що, по-перше, це дозволяє поговорити в абсолютно іншій обстановці, а по-друге, у вас є певний ментор, який курує цю розмову, причому, якщо він професіонал, то він не сильно та і влазить в цю розмову. Головне, не допускайте ситуації, як в серіалі «Озарк», коли ви платите психотерапевту, щоб він був на вашій стороні. В цілому сімейний психотерапевт не може бути на чийсь стороні, іначе справи не буде.
Сказати йому: дивись, це твоя мама. Рішай, пожалуйста, цей вопрос, потому що буде мінус жена одна штука.
І тут насправді вкотре нам демонструється, для кого цей контент і в чому його суть. Вона просто як подруга говорить з подругою і дає поради в стилі подруги. Я нічого проти такого контенту не маю, але це не психологія і не психотерапія. Це подружкові розмови, сестринство. Питань нема. Якщо ви це сприймаєте так, окей, все чітко. Якщо ви сприймаєте так, що подруга в інтернеті сказала вам, що для того, щоб порішати конфлікт з мамою чоловіка, треба поговорити з чоловіком і сказати йому, що якщо ти не порішаєшся, я уйду.
Хочеш — вперед. Ну, я так утрірую, але в цілому мама чоловіка може бути активною тільки з його дозволу.
Все чітко, все так і должно бути, все за планом. Але якщо ви сприймаєте цю пораду як від психотерапевта чи психолога, у мене дуже багато питань до вашого бачення світу. Тому що психотерапія і психологія, вона так не працює. Це не ви не приходите і не такі: порадь мені за жизнь. Вона така: да легко, <laughs> дивись.
А коли ти не можеш піти, бо тебе не пускає чоловік. Дивіться, якщо чоловік не пускає, ви в рабстві. Ви повинні комусь показати, там якийсь оцей знак є.
Оцей знак, який навіть знає Євген Янович і Спартак Субота. Він створений для того, щоб непомітно показати, що ви в небезпеці, в тому числі в умовних соціальних мережах. Так от, Чому пані психотерапевткиня його не знає? В якому вакуумі, в якому світі треба жити, щоб реально не доганять?
І типа, ну ви серйозно? Ну в смысле, то есть ви вийшли заміж, щоб вас якийсь чувак не пускав. У мене таке враження, що ми не заміж виходимо, а знаходимо собі директора житті твоєї.
Один коментар професіонального психотерапевта про директора життя.
Ну, типа, не відпустив це що? Це він буде недоволен? Ну, хай піде до психолога, полічиться, яку голову собі полічить і буде доволен.
Так. Хай піде до психолога, бо вдома <laughs> йому ніхто не допоможе. Хіба якщо треба якісна порада. Тут, до речі, дуже цікавий момент. Я неодноразово бачив пари, в яких можуть бути пов'язані з цим проблеми. Тобто, коли один учасник пари не відпускає іншого учасника пари на умовні гульки. Так називали це ми, коли я жив в селі. Так от, проблематика тут ось в чому, що та, безумовно, це не гарно і ви не повинні бути в рабстві і повинні контролювати своє життя самостійно. Але інший момент – це повага до партнера, яку чомусь всі ігнорують в цій історії. Бо якщо ви зійшлись з партнером, для якого це важливо, який має своє бачення, і він вас про це попередив, це не те, що він типу був заяєм, милим вообще, гнучким, флексибл, і потім став тираном. Ні, якщо ви в курсі були про це, то намагатися його міняти і намагатися це через створення йому дискомфорту, як мінімум, нечесно по відношенню до партнера чи партнерки.
Більше не варто бажати людям міцного здоров'я. Треба бажати феноменального пофігізму.
Це відкритка з Вайбера. Це якийсь такого роду прикол. Ну, тобто, хто створює цей контент і хто його споживає?
Тому що коли ти вмієш відключитися від оцих постійних оцінок, суджень, засуджень, пересуджень тебе, в тебе по-любому буде здоров'я, ти будеш довго жити.
Термін від професійного психолога.
А поки ти всіх обслужиш з їх емоційними помиями,
Емоційні помиї. Занотовуйте, будь ласка.
задовольниш їхній нарцисизм, то ти здохнеш просто раніше, ніж вони, оці всі обіжені.
Також цікавий момент, який можна обговорити. Але, як на мене, він повинен звучати щось в стилі того, що насправді реальний вплив ситуації на наш організм і на наше ментальне здоров'я, він напряму пов'язаний з тим, як ми цю ситуацію сприймаємо. І чим м'якше і розслабленіше ми сприймаємо будь-яку критичну ситуацію, тим менше негативного впливу на наше ментальне здоров'я вона і створює.
Тому що дуже часто ми можемо зреагувати трошки неадекватно на ситуацію або навіть утрувати її за доволі класичною схемою, бо ми так виховані. Особисто я вихований так, що я ні в якому разі не повинен радіти чомусь хорошому або бажати чогось чудового і крутого. Максимум, що я можу хотіти, це щоб було б нормально. Як сказав би мій батя, не надо, щоб хорошо, надо, щоб було нормально. А якщо сприймати все гіпертрофовано, занадто гіперболізовано, негативно, то ви будете більше готові до поганого розвитку подій і будете якби міцніше це сприймати. Але це, направду, не так працює. Якщо ви занадто впадете у відчай, то ви не зможете боротися з ситуацією і, скоріш за все, програєте і отримаєте великий удар в ментальне здоров'я. Правду ви можете зрозуміти тільки на практиці, переживши з десяток критичних ситуацій і зрозумівши, що всі способи побороти їх, яким вас навчали, не працюють, а роблять тільки гірше. Але тут про пофігізм, ну, якби ментальні помиї, ось хто у нас експерт.
Залежність у людини з'являється від кави, від цукру, від алкоголю, від чіпсів. У людей з'являється залежність від будь-чого, коли їй погано, і вона знаходить щось, за рахунок чого їй стає краще. Це пряма дорога в залежність.
Давайте так. Ви поділитесь своїми думками в коментарях стосовно цього, а я поділюсь своїм абсолютно непрофесійним баченням, але, якби, скажімо так, невеликим життєвим досвідом. Тому що тут ми говоримо про ментальну складову, про сприйняття і, головне, про асоціативний ряд. Тобто, умовно, коли ви відчуваєте запах свіжого хліба, у вас піднімається настрій, тому що він пов'язаний з вашими приємними спогадами.
Тобто кожного разу, коли тобі сумно і ти куриш, ти постійно будеш курити, коли тобі буде сумно. Це умовний рефлекс, читаємо Павлова. І якщо
Стосовно залежності, також, якщо не помиляюсь, дуже віддалено і дуже давно читав, що є типу фізична залежність, а є емоційна залежність. І це також різні речі. Тобто, коли організм звикає до чогось фізично, власне, до наркотичних речовин, а є, коли звикає емоційно, і ви хочете повторити цей емоційний досвід. Що ж хоче довести до нас пані експертка?
ви бачите, що у вас іде прогрес у зловживанні чого-небудь, це означає, що пора собою зайнятися.
Взагалі, виходячи з попередніх тіктоків, ми можемо прийти до висновку, що час звернути на себе увагу, він якби раніше настає. А точніше, він постійно <laughs> актуальний. Типу, постійно треба мати можливість працювати над собою, приділяти собі увагу, дати собі можливість розслаблятися, відпочивати і жити.
А не тільки, коли ти вже попав в ритм залежності. Це дуже поганий підхід, і насправді з цих же тіктоків ми можемо це зрозуміти. Може, треба бути трошки послідовнішим. Оце мій улюбленіший тікток.
Коли вас дуже багато що підбільшує, ви відчуваєте, що ніби все розсипається, все не так, все проти тебе і всі проти тебе, або багато хто і багато що, то це говорить, що ви на порозі нового етапу життя. Тільки ви не приймаєте якісь рішення, а топчетесь на місці. І от коли ви почнете приймати рішення, це все як рукою зніме в одну секунду.
Була психолог, потім подружка, а тепер це що? Правильно, гороскоп. Реально, ну це ж легендарний психологічний прийом коментувати життя в гороскоп стилі. Я взагалі, ну, під враженням. Ось, давайте так. Пропоную вам безкоштовний сеанс прямо зараз, прямо всім. Якщо вам щось не вдається в житті, і ви, незважаючи на всі старання, не можете досягти успіху, це означає лише одне, що ви за крок до великих звершень. Ще трошки натисніть, і у вас обов'язково все вийде.
Гарантую, метод перевірений.
Цікаво, ким? Що за наукова робота? Обґрунтована і перевірена лежить в ядрі цих заяв. Напевно, гороскопи тижня від ТСН.
Я звернулася до свого друга, відомого психолога Дмитра Карпачова, і запитала: Діма, ти майже ніколи не ображаєшся, от реально, як тобі це вдається?
Нагадаю, що Дмитро Карпачов не психолог, а коуч. Він відомий, але не психолог.
Як ти ставишся до ситуації, коли тебе ображають? На що він мені сказав? Я не обираю ображатись. Я вважаю, що якщо людина мене образила випадково, ну це як випадково розбити чашку, ти ж не будеш за це вбивати, кричати, щось доказувати. А якщо людина це зробила свідомо, значить мені з цією людиною немає про що далі говорити. Чому я маю на це витрачати свою енергію? І ви знаєте, це на мене подіяло.
А раніше що вам завадило так робити? Ну, типу, там, коли тебе ображає хтось в парі або серед друзів, ти кажеш, ну, взагалі-то це неприємно. І людина каже така, та я не хотів тебе образити, sorry, я не подумав.
Або каже, та ти мудак вообще, і ви далі не спілкуєтесь. Поділіться своїм досвідом в коментарях, як ви діяли в таких ситуаціях. Бо я думав, що всі намагалися прикинути, наскільки це пряма персональна образа, а наскільки це випадковість і непорозуміння. Бо я не думав, що просто треба окремо йти для Карпачова, для цієї інформації. Але якщо вам допомогло, круто.
Наше окружение – это огурцы с рассолом в трехлитровой банке. Если вы свежий огурец, вас туда поместить, вы тоже станете соленым. А если вас поместить в томатный сок, вы будете со вкусом томатного сока, вас тоже проквасит томатный сок.
Але якщо ми візьмемо алюмінієву кульку, то вона не буде солоною або томатною. З нею все стече. А це значить що? Що ця метафора працює тільки якщо в умови, які ви обрали, помістити об'єкт, який схожий з об'єктами, які вже в цих умовах. І тільки тоді ця схема спрацює. Я пропоную на цьому і завершити. Якщо ви хочете подивитись відос, де ми будемо обговорювати оцю всю концепцію про оточення, про успіх і як налаштувати все навколо того, щоб ви стали багатим і успішним, то можемо зробити і такий випуск. Я думаю, в Тіктоці контенту дуже багато. Дякую, що були тут, дякую, що підписались на канал, па-па і всього вам найкращого. Не забувайте підтримувати цей проєкт за допомогою спонсоркою і на BuyMeACoffee, там різний контент.